Шановні харків'яни, мешканці області, ворог завдає ракетних ударів по нашій критичній інфраструктурі, по місту Харкову, по населеним пунктам Харківської області. Критична інфраструктура зазнала пошкоджень. Ми знаємо, що робити, ми працюємо на місці, ми зробимо все оперативно, щоб відновити електропостачання. Крім того, ми можемо зіткнутися з тим, що деякий період часу не буде водопостачання, інших комунальних послуг, критично важливих. Однак, повірте, ми знаємо, що робити. Ми в таких умовах вже працюємо 6 місяців і зараз будемо із нашими службами робити все можливе для того, щоб надання послуг для населення відновити максимально швидко. Небезпека ще не минула. Я прошу всіх знаходитися максимально в укриттях. Віримо в ЗСУ, віримо кожен в свої сили. Перемога буде за нами. Слава Україні!